Всім привіт! Подивіться, це моя сім'я мирмиків, і я хочу вам сьогодні розказати, звідки я її взяв, і так само сказати, що я на свій канал повернувся, бо до мене ви пишете багато коментарів, де ти, де ти пропав. Мені сьогодні написали коментарій. Е, ні, то було вчора, написали коментарій вчора. Мирон, та коли вже буде нарешті відео? Не переживайте, відео у нас будуть виходити не дуже часто, будуть раз на тиждень, може і частіше будуть виходити, але то по можливостям. І коли у мене буде контент, коли у мене буде е, натхнення для відео. І дивіться, це моя сім'я мирмиків, я її зловив вчора. Я просто ходив, гуляв і побачив, є таке брівно, ну, підняв його на всякий випадок. Дивлюсь, там є ціла сім'я мирмиків. Я, звичайно, всіх половити не зміг, я зловив тільки половинку. Тут десь приблизно п'ятдесят є на купі, і на арені так само бігають. Є тут чотири матки. Сьогодні п'яту все зловив, вона у мене сидить в пробірці, просто то була від зовсім іншої сім'ї. Отак, дивіться, я її заселив в ту ферму, вона тепер живе в мене тут. От бачите, я думаю, та ферма їм підходить. Там жили спочатку кампанотуси, пам'ятаєте, я купив, до речі, я їх хочу вам показати, та як давно вже пройшов час, скоро будуть нові кокони. Коли мирмиків стане більше, я їх дам в іншу кімнату. Ну, відкрию іншу загородку. І дивіться, вони бігають отут. Ну, отут трохи насмічено, бруднувато на арені, але нічого не зробиш, просто я їх переселяв, брав руками, трохи пинцетом, і трохи земля насипалась. Отакі у нас плани. Уже в нас тепловато, муравлі просинаються, тому скоро будуть у нас нові відео цікаві. Ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока, до нових зустрічей.